От. В нас завжди є якась, типа, пляма, да, базова. От, по світлу. Базова пляма по світлу. От, звідки воно розподіляється. Оце єдине, що, типа, більше в темряві на рефлексах написане. От, но завжди у нас є якась, типа, база по світлу, яка починає, типа, на себе пригортати увагу. Складне, чисте, да? Ну, типа, щоб щось прочиталося. Да? Бо інакше у вас буде тяготеть сюди зіронька, да? От, і ми зразу сюди, а потім вже починається цей двіж Париж, от, що ми розгрібаємо в різні сторони. От. Но просто контрасти, просто це контрасти світла, тіні, складного, чистого, контрасти кольорів, бо там дуже моцно завжди використовується. Ну, тобто широкий спектр, це, типу, здається, що, типу, всі кольори підряд взяли. Ні, там реально якась там квадратична схема є в основі. От, і активно використовується.